Мои самые лучшие друзья – это Тимур и Иван. Тимур у меня он в Украине, только в Мариуполе. А Иван вот это возле меня сидит. Вот что я сделал.
З кутка спостерігаю, як діти реагують. Да, дуже видно професіоналізм, їхню відкритість, і що діти це відчувають, вони тягнуться до них. Це непідробне.
Чи про все тобі вдалося там розповісти в твоїй візитівці?
Зараз насправді складно всім, але діти більш вразливі, тому ми для того, щоб їх підтримати в межах цього центру в тому числі.
Ми довго до цього йшли, то ми відкрили центр психосоціальної підтримки у місті Хмельницькому.
Приміщення е, знаходиться в центрі міста. Е, фоє, де ми знаходимося, ми плануємо працювати з людьми старшого покоління, тому що за моєю спиною приймають лікарі, приймають психологи. Далі зал заходів. Плануємо проводити там заходи з дітками, сімейні клуби, інформаційні сесії. Ми завжди тут, ми завжди допоможемо.
Коли ми починали працювати в перші місяці після ескалації збройного конфлікту, ми намагалися йти до людей так, щоб їм було зручніше, і робили фокус на особах, які були переміщені. І вони працювали виключно обмежений час, коли наші волонтери приходили для того, щоб проводити певний захід. Коли ми говоримо про центр психосоціальної підтримки, це окремий, окремі майже інституції, та, це окремі приміщення чи частини будівель, які прилаштовані для того, щоб ними можна було користуватися протягом всього дня. Їх основною задачею, метою є створення такої платформи громадської, яку можуть використовувати місцеві жителі, для того, щоб наше втручання як Червоного Хреста, воно було мінімізовано і люди вчилися і були спроможні надавати підтримку один одному.
Деяким батькам зараз садочків немає. Да? Для місцевих жителів це велика проблема, тому що хтось працює, хтось ще, а тут виходить до нас ось такі заходи.
Ми спілкуємося також між собою, ми можемо помалювати, там, чаю випити. Дітям допомогти, цікаво проводити час.
Наразі на сьогодні відкриті центри, які функціонують в Ужгороді, Івано-Франківську, Хмельницькому, Львові та Полтаві. Всі центри підтримуються Данським Червоним Хрестом, і до кінця дві тисячі двадцять третього року заплановано, що такі центри будуть існувати і активно працювати майже у всіх областях України.